І для цього я не знаю, дуже звучно вийшло. Добре, я підігнав, в мене був інший трошки цикл і трошки інша абревіатурка, але оскільки я тут майже інноватор, тому я дозволив собі нагло підібрати абревіатурку так, як мені подобається, щоб вона звучно звучала. Може, колись вона вистрілить, і про це я напишу якусь класну книжку. Може вам, ну хоча б може вам зайде. Ось. <laughs> Відповідно, алгоритм дій для своєї апроксимації я назвав FOCUS. Ось. Це акронім, який фактично я пробую використовувати в своїй роботі для того, щоб фактично виконувати цю апроксимацію, яка дозволяє мені працювати з різним масштабом і індивідуально або унікально під кожен конкретний кейс, або під кожну конкретну задачу вибирати ті інструменти, які я знаю і з якими я працюю. Отже, складається з п'яти підходів. Перший – це frame, тобто побачити загальну рамку того, з чим ми працюємо. Це зрозуміти початковий запит там наших стейкхолдерів, там, зрозуміти, які, наприклад, зміни відбулися, сформулювати проблему, так, і задати собі перші запитання, що ми маємо уточнити і що ми маємо в першу чергу перевірити, щоб побачити спочатку загальну картину. Ось. Далі, коли ми розуміємо, яка проблема в нас є і які компоненти у вирішенні цієї проблеми задіяні, нам би хотілося подивитися, які вони місце займають у ядрі, там, з точки зору взаємодії з нашою системою. Так? Не обов'язково у ядрі або у центрі. Перший етап – frame, який більше пов'язаний з тим, щоб сформулювати проблему. Observe більше пов'язаний з тим, щоб зазумаутися, подивитися, яке місце ця проблема і компоненти, які задіяні в її вирішенні, займають з точки зору взаємодії зі всією системою, подивитися на залежності і ризики. Concentrate переводить наші дії в zoom-in, для того, щоб ми сфокусувалися саме на тих областях, які мають найбільший impact на наш продукт. І це має допомогти нам зібрати той test suite, ті сценарії, які би це мали перевірити хоча б на рівні dry run у. Далі зробити understand, визначити пріоритети і врахувати business value для того, щоб ми могли виконати своє повноцінне тестування. І Shift – це проведення тестування, інтерпретування результатів і, якщо потрібно, зміщення в якусь зі сторін, щоб ми розуміли, як ми хочемо або будемо масштабуватися. Я, в принципі, привів приклад зі зміною вимог. Так? Тобто у нас приходить фіча, наприклад, ми працювали над такою фічою, в нас змінилися вимоги. Так, і бізнес каже, що треба там протестувати, що вона працює. І я привів приклад, як ця система FOCUS може працювати <clears throat> Як ця штука може працювати з точки зору, наприклад, такого кейсу. Я тільки один вибрав, щоб, знову ж таки, не грузити вас і більше часу поговорити. Отже, коли ми кажемо про фрейм, нам би було класно зрозуміти, що змінилося, і під це вибрати інструмент. Ми працюємо з Observe, щоб проаналізувати контекст і ризики цих змін. Ми концентруємося, щоб вибрати оптимальний набір сценаріїв і провести dry run, тобто щось дописати, щось оптимізувати, з чимось попрацювати. Можливо, і так. Understand, оцінити результат нашого dry run і виявити хвостики. Це те, що ми могли забути, коли ми змінюємо масштаб, так? Коли ми щось опускаємо, коли ми робимо занадто велике спрощення. Ну і shift, зрозуміти, куди нам треба повернутися, чи треба нам змінювати масштаб, чи цю інформацію, яку ми вже отримали, достатньо. Ось. У кожного своя специфіка проєктів, десь формалізовані, десь не формалізовані, тому я в нотатки записав, що, ну, напевно, бажано було би документувати ці дії і щось змінювати. Відповідно, якщо ви розумієте, як змінилося або для чого у вас відбувається зміна контексту, наприклад, і вимог до фічі, і ви бачите якісь ризики, то, напевно, класно було би user story, acceptance критерії під це оновити. Ось, для того, щоб там нащадки і ви змогли цим більш ефективно працювати. Ну і відповідно там збирати, якщо треба, ви збираєте там якісь ключові метрики, їх визначаєте, оновлюєте списки тест-сценаріїв або своїх чек-лістів, інтегруєте критичні сценарії у регресію або їх автоматизуєте, документуєте все, що ви могли пропустити при zoom-out, zoom-in ах, щоб подивитися, які інтеграції, на стиках яких інтеграцій у вас відбуваються проблеми, або взагалі, що ви могли пропустити і на що ще впливає ця зміна. Так? Ось, не просто з точки зору якогось там дефекту під час регресії, тобто, щоб це було дійсно ближче направлено до shift-left, а не фактично shift-right, коли ви перед релізом на регресії знайшли, що ай, блін, щось ви пропустили і десь щось, оця зміна в цій компоненті зламала в продукті.